Так, друзі, всім привіт! Сьогодні третій день свят. Поки що не працюю. Рішив вам зняти відео про автомобіль Audi а чотири в бі п'ять кузові, яке в мене вже на розборі, напевно, десь півтора року. Хочу більше розказати, чи вигідно брати такий автомобіль, ціни на запчасті і за скільки я її купив. Мав я таких дві Audi на розборці, так що можу щось про них розказати. Зацініть. Е, коротше, тепер маю шапку перекупа. Е, тепер будемо з дядьком перекупами. Так що погнали, я буду розказувати, показувати, за скільки що я купив, за скільки що я продав. Так що почнемо з цього автомобіля. Як бачимо, автомобіль вже без, ну, без коліс, диски за, ці, за цей час не продалися абсолютно. Продавав їх по чотириста — чотириста п'ятдесят гривень, ніхто не бере, нікому не потрібні. Що ходове в цих автомобілях, це крила. За крилами досить часто питаються, як праве, так ліве вже продане. В моєму випадку лобове було тріснуте, лобове ось таким дефектом. Края, я так поняв, капот відкрився, загнув ці края. Часто буває в цих автомобілях. І автоматично і капот також пошкодився. Хочу показати, що я продав. Куплений автомобіль цей був за чотириста доларів. Авто приїхало своїм ходом. Е, так, почнемо з того, що дверка задня була продана за тисячу гривень. Хочу показати, дверка була в хорошому стані, тому і ціна була продажі. Фари це вже не від неї, фари з Astra G. Як бачимо, салон тут в хорошому стані. Ну, правда, я його вже трошки закидав. Далі, моторчик дворників. В них тут ходові. Моторчик тут такий самий, як в бі п'ять Passat. Ціна його була п'ятсот гривень. Зараз. От він тут стоїть, він вже проданий. Далі, моторчик дворників, радіатор плюс телевізор. Радіатор з телевізором був проданий за тисячу чотириста, це ще по тих старих цінах. Е, ну і він там був, в принципі, пошкоджений. Е, так, далі. Пружини задні. Дві штуки. Я продав по триста гривень. Е, ще лишилося в мене, що лишилося? Супорта. У них досить ходові в цих автомобілях. Ось такий супорт є і ще є задня балка.
Е, так, пружини, передні пружини по вісімсот я продав. Е, фо, е, пластмаси на поріг. Коротше, в всіх, всіх автомобілях отут йде така пластмаска. Вона смужка. Вона часто питаються за ню. Тут була продана. Ще є бампер. Є бампер ще з одної а чотири. Теж мав а чотири за сто доларів був купив. Без мотора і коробки. Є задня кришка. І ще є теж щось два чи три комплекта стопів. Далі передні пружини, прокладка на поріг, задні стойки. Дві штуки тисяча двісті гривень. Тобто задні стойки я продав по шістсот гривень. Така була ціна. Е, в подальшому стойки багажника. Е, стойка багажника. Я так розумію. Ага, тут вже я вже її не відкрию. Там защолкнулося на замок. Так, ну тут більше ніц такого інтересного немає. Багажник, ось ця запаска. Запаска була без диска. Дивимося далі. Півось, півось в зборі. Тормозна трубка, фара ліва. Фари за шістсот продав. Дверка в зборі права. Дверка збору права три п'ятсот. Е, так, по дверці. Дверка ось ця права передня. Так що є усилитель. Є ось такий салон. Е, сідушки, сідушки, сідушки тут на цій Audi не дуже хорошому стані. Зараз покажу ідеальні сідушки. Е, так, фара, дверка зборі, крила, крило праве було за шістсот гривень продане, значить воно було з дефектом. Так, дивимося, що в мене далі було по продажах. Е, задній стоп був сімсот гривень проданий, бензонасос е, триста гривень. Наскільки я пам'ятаю, що тут була ще продана коробка. Чомусь вона тут не записана. Полосі зборі дві штуки, дві двісті. Пружні трубки. І не знаю, чому тут не записана коробка. Коробки тут немає записано. Коробку я був продав на... Е, переробляла людина з автомата на механіку. Е, то коробка була продана з полосями, з коробкою, з сцепленням. Ну, повністю всій комплект десь, певно, тоді в районі десяти тисяч. Бачимо, ще є колектор, є вихлопна. Е, рычаги це точно не продадуться, бо рычаги йдуть на мій Passat бі п'ять. Ще поки їх навіть стану не знаю, бо не знімав. Є супорта передні, ну, А Б С, бачок. І є мотор. Зараз скажу по мотору.
Мотор тут один і шість. Зараз він в мене вже стоїть в гаражі. Мотор є повністю комплектний з генератором. Ще, напевно, є стартер на цей один і шість. Е, мотор тут старішого, старішого випуску, такий, як на Passat бі чотири перших років. Ну, або так як бі чотири останніх років. Е, ось таким трамблером. Дросільна заслонка тут вже йде така більш старіша, а не так, як в мене в бі п'ять. Мотор тут е, потрібно було сальники клапанів міняти, через те, що він піддимлював. Ціна такого мотору десь буде в районі там, триста е, доларів, двісті п'ятдесят. Там. Можемо сторгуватися. По сідушках є ось такий комплект ще сідушок і перед-зад. Це з тої другої Audi, яку я мав, що купив був за сто доларів. Ну, стан сідушок хороший, от тільки оця підрозірвана трошки. Сідушки в непоганому стані. Хочу показати, що з цієї сторони тут все відкривається. Комплектація тут простенька, тільки дві кнопки. Ну, салон тут мені не подобався. От є ще щиток приборів, куліса є на ню. Є ще замок. Замок в них не дуже ходовий. Ну, блок запобіжників також в них не є сильно ходовий. Ще, напевно, що є переключателі. Так, ще є ось такий переключатель. В загальному машинка. А, наскільки тут є люк. Забув, що тут є люк ще хороший. Наскільки е, ця машинка вигідна, чесно, не дуже вигідна. Ну, можливо, через те, що в мене тут передок був добитий. Е, морда була така вже не дуже. Лобове тріснуте, капот підігнутий. Що є багато мінусів. Е, тому я б сказав, що машинка не є сильно вигідна для розбору. Ціна в чотириста доларів, все ще куди не йшло. Мотора я не продав за цих півтора року. Стара, старий мотор, тому і не продається. Був би новіший, можливо б і продав. Ще є плюс рейка. Як бачимо, рейка ще можливо продасться. Е, коробку я не вписав сюди. Ну, я в кінці відео підрахую, чи скільки я вже заробив на цьому машині. Ну, більше, ніж чотириста-п'ятсот доларів я би не давав за такий автомобіль. Можливо, якщо ще один і дев'ять чи один і вісім турбо або бензин, ще можливо можна дати. Я рахую, що за чотириста доларів я ще вигідно взяв цю, цю Audi, але е, так, що прям брати її на розборку дорожче, її не вигідно. Запчасті не є сильно ходові і дуже рідко питаються по цьому автомобілю.
Тому другий раз, якби була така Audi, я би просто її не брав. Бачили ціни, бачили, за скільки купив, за скільки продав. Тому, якщо би вам щось потрібно по цьому автомобілі, можете писати на Viber. А я вам дякую за перегляд, ось такий лайк. Як бачите, автора є дуже багато автомобілів на розборці. Підпишіться, щоб не загубити відео і, можливо, вам щось потрібно. А я вже готуюся до наступної покупки. А наступна покупка буде, напевно, або вісімка, або Шкода Феліція, начебто. Так що ось такі автомобілі планую купляти. Всім дякую за перегляд і до наступної серії.